Не існує іншої дії, крім ще більшої хамської дії.
Проти, проти лома нема.
Якщо нема другого лома.
Значить, беручи до уваги те, що от в районі, в місті створюються ті ради громадські при, при міському голові, при районному голові, вони ніколи не будуть діяти і вони будуть діяти тільки всупереч, так би мовити, інтересам. Якщо так є, і та громадська рада могла би на себе взяти е, цю функцію ще більше хамської дії, чим рада, будемо, ну, так говорити, то її треба створювати. А як створювати? Без участі міської ради, всупереч дії міської ради, свої громадську, свою громадську раду, десь на е, слуханні е, в будинку культури при великій кількості людей запросити депутата Верховної Ради, який там повинен був би виступити, який би був би магнітом для тих людей, і там говорити про то, про то, що, що
Свої громадські ради.
Я вибачаюсь.
є. І там створювати ту громадську раду. І створивши ту громадську раду, там повинні були би бути хоча б десять бойців, які можуть просто прийти в ратушу і сказати: от ми обрані громадою міста, попробуйте сказати, що ми не обрані громадою міста, от є протокол, от є збори громади міста.
Є п'ятнадцять.
І ми хочемо то і то, і то. Знати, по-перше, то,